Сьогодні особливий день. День, коли серце нашого міста знову забилося вільно. 11 листопада – це дата, яку кожен херсонець запам'ятає назавжди. У цей день наше місто повернуло собі свободу, а ми – віру в те, що добро завжди перемагає. Херсон – це місто сили, віри, любові. Місто, що вистояло попри біль, втрати та випробування. Ми, учні шкіл міста Херсон, хочемо поділитися своїми думками про те, як свобода, єдність і любов до рідного краю надихають нас діяти. Бо ми впевнені, Херсон живе у кожному, хто його любить, хто мріє про його майбутнє і щодня робить маленькі кроки для його відродження.
Край – це степ, річка, море, безкрає небо, що завжди нагадують нам, ким ми є. Навіть у найважчі часи природа Херсона залишалася символом життя, надії та відновлення. Вона навчила нас бачити красу навіть у найтемніші моменти.
Ми мріємо, щоб природа нашого міста ожила після всіх випробувань війни, щоб зазеленіли парки, розквітли сади, заспівали птахи над Дніпром. Відродження Херсона неможливе без гармонії з природою, адже саме вона є його душею. Наш Херсон має дихати, рости й квітнути.
Ми бережемо нашу землю, бо вона вистояла, як і ми. Вона – серце України, і це серце продовжує битися в унісон із мріями кожного з нас.
Ми показуємо життя Херсона очима молоді. Вільного, сильного, нескореного. Через наші проєкти ми навчаємося говорити, творити, брати відповідальність за свій край. Ми хочемо, щоб увесь світ бачив: Херсон живе, Херсон бореться, Херсон надихає.
Наші камери фіксують не лише події, а й емоції, обличчя, сльози радості і моменти відродження. Наш медіаклуб об'єднує тих, хто вірить у силу правди і молодості. Ми знаємо: попереду світло, попереду мир, попереду перемога. І кожен кадр, кожен репортаж, кожна наша історія – це ще один доказ того, що Херсон незламний.
Через мистецтво ми розповідаємо історію про стійкість, віру та любов до життя. Культура – це те, що не можна зруйнувати жодними вибухами, бо вона живе в серцях людей. Навіть коли місто мовчало, його душа співала піснями наших предків.
Ми прагнемо, щоб наш Херсон знову звучав піснями, дитячим сміхом, музикою та театром. Ми хочемо, щоб наше місто було місцем, де творчість і мистецтво відчуваються на кожному кроці.
Наші вишиванки, пісні, традиції – це наша пам'ять і наші корені, які об'єднують навіть у найтемніші часи.
Ми херсонці, ми українці, і наша культура – це наша сила, що допомагає триматися і вірити.
Ми розповідаємо історії хоробрих людей, тих, хто не зламався, хто тримався, хто вірив у визволення свого міста. Ми хочемо, щоб їхні голоси були почуті, щоб правда про Херсон звучала всюди, бо вона частина нашої історії.
Ми голос нашого покоління. Ми говоримо те, що важливо знати, що пам'ятати і діяти. Кожна історія херсонця – це історія свободи, гідності і любові до своєї землі. Ми працюємо, щоб ці історії жили і нагадували усім, що Херсон – це Україна.
Свобода – це не подарунок, а право, виборене мужністю й вірою. Ми знаємо, яку ціну заплатили за це наші воїни, наші земляки, наші рідні. Кожен день миру – це результат їхньої відданості та сили.
День визволення Херсону – це день справедливості, день, коли добро перемогло темряву, коли люди знову відчули, що означає бути вдома. Минуле навчає нас цінувати свободу, а ми прагнемо, щоб вона більше ніколи не була втрачена.
Ми дбаємо про те, щоб кожен мешканець нашого міста, кожна дитина і підліток відчували себе захищеними, щоб у Херсоні панували закон, повага та довіра.
Ми навчаємось для того, щоб зробити наше місто сильним, мирним і процвітаючим. Знання – це сила, що допомагають нам відроджувати країну після війни. Саме освіта відкриває двері у майбутнє, у якому наш Херсон буде вільним, світлим і щасливим.
Ми віримо, що розвиток кожного – це запорука сильної громади, а освічена молодь – це головна надія нашого міста. Майбутнє Херсона народжується у класах, бібліотеках, у серцях тих, хто хоче вчитися і творити. Ми прагнемо, щоб кожна дитина відчувала її знання, її таланти, її мрії важливі для нашого спільного дому.
Ми всі різні, але нас об'єднує любов до Херсона. Ми – покоління, яке пам'ятає біль, але обирає віру в життя. Ми вдячні всім, хто поруч, хто діє, хто підтримує, хто не зламався. Ми відбудовуємо, творимо, допомагаємо, бо знаємо – разом ми сила, разом ми майбутнє нашого міста. Ми дякуємо нашим воїнам, які боронять Україну та наш рідний Херсон. Сьогодні ми кажемо: з днем визволення, любий Херсоне! Ти – символ незламності, віри і любові. І поки ми всі разом, ти завжди будеш вільним.